Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Схрон боєприпасів під дитячим ліжком. Запоріжець виявився агентом РФ. Його здали раніше затримані поплічники, з якими готували теракт у місті на 9 травня. Контррозвідка знайшла у нього вдома автомат Калашникова, понад 800 набоїв і бойові гранати. Аеророзвідники під носом у ворога врятували поранених танкістів з поля бою. Дронами доправили воду і ліки та вказали правильний маршрут до наших позицій. Біля Дніпрогесу хочуть зробити насип, що підніме рівень води на метр. Зараз у нижньому б'єфі 12 метрів, цього замало для роботи всіх агрегатів. Укргідроенерго кумекає, як вивести ДніпроГЕС на повну потужність. Контрнаступ на Запоріжжі ввійде у підручники історії. Попри перевагу ворога у зброї і людях, ЗСУ рухаються вперед. На 750 метрів углиб зайшли на Бердянському напрямку в районі Старомайорського. Українська армія втрачає в 5,3 рази менше солдат, ніж російська, при тому, що наступає. З Роботиного росіян вибивають касетними снарядами, штурмує бронетехніка. 9 ударів з авіації наніс ворог по Новоданилівці та Оріхову. Там поранено двох чоловіків 50 та 55 років. Їх забрали в лікарню. Новодарівка після деокупації. Журналісти з'їздили у глибинку Пологівського району, звідки прогнали руський мір. Трупи окупантів, міни, спалена техніка. Тепер такі пейзажі можна побачити у селі. До війни тут було до 10 хатинок, а тепер не вціліло жодної. У Малокатеринівці спортивний майданчик відремонтують за 719 тисяч гривень. Такий тендер оголосила Кушугумська селищна рада. Чи доцільно так користатися бюджетом? Жителька Кам'янки Дніпровської 5 місяців провела в російському полоні. Олена Ягупова – одна з тих, кого росіяни показово депортували. Начебто відправили пішки у Запоріжжя, натомість помістили в концтабір. Декому з наших доводилося закопувати розстріляних українців, розказала вона журналістам після звільнення з полону. Поліцейські евакуювали з Оріхівщини самотню бабусю. Людмилі Опанасівні 84, в 100 метрах від її будинку розірвалася авіабомба, після чого старенька наважилася покинути рідну домівку. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.